Всіх вітаю на своєму каналі. Всім доброго ранку. Так, зараз у нас десь пів дев'ятої ранку. По планах сьогодні просто прогулятись. Все. Відпочинок, ну, правда, такий активний. Вирішив так пройтись. Кілометрів з п'ятнадцять буде такий круг. Зараз я на полі знаходжусь, де я рубаю гілки, а там буде перехід ось через канаву в ліс. Ну що, вчора була машина ця, покупець. Був десь після обіду. Зранку я ще встиг. Людина там позвонила, б'є бруньку, а гілки не в'яже віники. Я встиг туди ще з'їздити і пов'язати. Кинув п'ять пучків, в мене вийшло рівно сто штук, як одміряв. Роману, який мені їх віддав, велике дякую. Е, значить, пов'язав і вийшло в мене все шістсот тридцять штук на п'ять тисяч сорок гривень. Все, сьогодні у нас морози починаються. Сьогодні у нас десь, мабуть, було зранку по відчуттям градусів вісім. На завтра ще більше. Хотів на лід, але лід ще по-любому не держить, вже ще оцю ніч і можна завтра сходити на лід, порибачити. А сьогодні просто прогулянка по лісі. Все, дивимось. Бобри, як завжди, працюють. Що сказати, роботяги. Гребля бобра.
Не можу обняти. Дивіться, яка масивна ялинка. Їй вже явно навіть не сорок років. Вона старша за мене, мабуть, набагато. З дитинства я пам'ятаю ці всі місця, да й не тільки ці. Велика тут територія, де я ходжу роками. Добре, що можна її ось зняти, і вона достанеться десь на ютубі, хоч в пам'яті. На жаль, ось, як бачите, прийшов якийсь Коля, Петя, Вася, там, Льоша. І за пару хвилин простими рухами сокирки ось зробив такий надруб. Все, на жаль, ялинка мертва. Отака ситуація. Як воно буде правильно назвати його? Підкормочна площадка чи просто кормушка? Ну, доволі така нормальна така бесідка. Ось таке у нас стоїть де-не-де по лісі. Непонятно, для чого воно, ну для чого воно це потрібно, чи сюди, звісно, ніхто не ходить, бо тут нема нічого. І не буде лісу. Через рік оце все, можливо, останеться тільки на просторах ось Ютуба, ну, на моєму ось відео. І буде ця площадка стоять просто серед чистого місця. Але бачите, ну, значить потрібно, роблять, значить треба. Все, буду йти далі.
О, можна залізти чайку попити. Фу. Ось виліз на цю вишку. Тут є така доска, можна посидіти. Чуть-чуть, хоч п'ять хвилин. Вон Бакс все сюди рветься залізти, але його не виходить. Бакс, ходи. Захотілось води. Думаю, ось я проходжу тут повз неї, думаю, зайду, посижу. Це такі полувишки, сказати, не вишка, а полувишка для, типу, вроді як для стрільби. Ось номер, але ніколи тут ніхто нічого не, не проводив цих полювань таких. Це теж, може, списують гроші, ну не знаю, для чого воно тут. Як я вже казав, скоро лісу просто не буде і все. Навіщо ці вишки, якщо не буде ліса? Не буде лісу, не буде звіра. Для чого вони їх ставлять? Ну, це, це вже їхні, звісно, там. Ось в цих місцях тут вона скрізь є чорниця росте. Беремо її скрізь, вона майже тільки в дуже таких низах уже болотистих, дуже є такі вже ліси. Там може не бути. Ну, а так вона. Але як я вже теж казав у прошлому відео, не буде лісу, не буде ні чорниць, нічого. Також збираємо гриби, ягоди, ну все, все можна в цьому лісі. Була б ціна, так. Хто заготовлює теж чагу, копаємо калган, собираємо жолуді, коли беруть. Цей рік не брали, бо дуже їх було багато. Зразу набрали і все. А так, якщо жолудя мало, теж, в принципі, дехто знаходить, він є, можна подзаробити. От позапрошлий рік, ну не прошлого ось осінь, а та, жолудь доходив до сорока п'яти гривень за кілограм. Це теж такий заробіток непоганий. Молоді посадки. З цієї сторони ще трохи щось є. Там теж вже посадки.
А ось уже лісу нема. Тут ділянка. Ділянка різалась в прошлому році і потім садилась. Я теж брав в цьому участь. Хто мене дивиться, я там казав у відео, що я, значить, такий заробіток сажу ліс. Якщо все нормально, звуть. Я так як найманець. Раніше це все діло могло навіть записуватися по бажанню в трудову книжку, зараз такого нема. Ми просто як найманці. Нас ось зібрали, сказали, даною там, скажімо, весною треба посадити там сорок гектарів лісу. Все, сказали нам ціну, ціну оплачують не за гектари, а за штуку. От на даний там гектар, на скількись там на гектар йде там своя кількість штук дерев. Це чи сосна, чи береза, чи дуб. Все, і ми працюємо. Отут ми садили, тут три гектара, садили два дні. За день таку площу. Всю її не видно, вона ще пішла туди, вправо. Така площа серйозна. Вже тут я в своєму житті такого лісу якось вже великого не побачив, я просто до цього не дожив. Я його посадив, але вже, на жаль, <laughs> не хватить мого життя, щоб побачити його. Оце чага на березі. Можна було забрати, але в мене нема сокирки. Я щось таке пам'ятаю, я тут ягоди брав, ну, чорниці. І ну так спомнило, що десь, десь бачив чагу. І ось точно попав. Отут я звернув з дороги, куди я зараз іду. І ось вона. Такий, в принципі, кусок непоганий можна було б виробити. Коротше, її хтось тут рубав вже. Але на тому місці вона все одно росте далі. От, скажімо, пройшло пару років і вона знов виросла. І, до речі, низько все, бо от обично вона так чуть-чуть вище.
Чага зараз у нас, я не знаю, до чотирьохсот гривень за кілограм. Ну, у мене у планах, звісно, її нема там здати. Це от хай би була вдома на всякий випадок. Чай я з неї пив не часто, навіть от не пам'ятаю, ну такий смак непонятний. Але пить можна, кажуть, що корисно, все. Якось треба буде, може буду в цих місцях десь мотоциклом, от за сокірку. Просто у мене маленький рюкзак і сокірка, вона треба в лісі, так як ідеш у ліс, щоб краще лежала. Ну потім, значить, заберу. Я ось піднявся на таку місцевість. Це у нас іде скала. Кряж, я навіть не пам'ятаю, як він називається. Значить, камінь, де він, де низи, де ховається під землею, а де виходить. Ось я сижу зараз, ось він виходить. У нас по селах кажуть просто лядо. Не знаю, чого лядо, звідки пішло це слово лядо. Тут теж ростуть ягоди. Раніше гриби росли, як дощі, все нормально, не такого було цього глобального потепління. А зараз не то, що гриби, навіть дерева дуже-дуже в цій місцевості сохнуть. Вони сохнуть навіть і по низам, а тут вже така ситуація плачевна. Коротше, спички забув. І прийдеться мені вже сало їсти так. Думав піджарить. Бакс, що ти мене позориш? Годував, лупанув дома каші. Вже з'їв чотири куска ти хліба і кусок сала. Що ти ще хочеш? Коротше, оця молодіж, собаки, їх нагодуватися. Почекай. Сало чуть-чуть присолене, але я думаю, це йому не нашкодить. На. Все, ще поп'ю чаю. Ось у Вероніки вкрав, там були два цукерка. І буду вже йти додому. Так, пройшов я п'ятнадцять, може ні, кілометрів. Ну, кілометрів. Шкода, що нема на телефоні крокоміра. Я міг би сказати точно. Ну, кілометрів дванадцять пройшов, це точно. Ще не пройшов, ще додому буде мені тут телепати кілометра три. Не менше.
Вже так все коротко стисло показую. Хотілося б зняти якесь побільше відео, більше розказати там про наші місця там просять. Але мені зараз це технічно неможливо. Не дозволяє мені ось даний телефон, який я знімаю, цього зробити. Я просто не зможу потім виложити у YouTube. Пам'яті не вистачає. Ну, хто займається, той пойме. Ого. Якісь конфети явно. Хотілося б, я кажу ще раз, що погомоніти з вами побільше, но приходиться так, по хвилин двадцять, все, там навіть двадцять п'ять хвилин я не зможу виложити. Ну я так, що міг, потіх, по чуть-чуть таке зняв, я ж кажу, ну не можу я розкрити все, що хочеться зняти, міг би побільше. Ну вже так, як є. Настю. Отака в нас місцевість, де болота, де ось така, як, як, як ми кажемо, ляда. Скрізь по-своєму гарно. І де ось болото теж гарно. Отаке сьогодні у мене вийшло відео. Коротеньке, не знаю, ще не дивився, як скільки вийде. Всім дякую, хто підтримує. Е, така ще ситуація, місцеве населення, на жаль, деякі люди не поняли мого цього контенту і навіть не знають слова, що таке контент. І YouTube деякі ніхто не дивиться, але вже почали. Коротше, для YouTube я <laughs> підтягнув людей, скажімо так, в лапках. На жаль, є такі щодо мене всякі висказування поза очами. Звісно, ніхто мені цього не скаже у, у вічі, але ну то таке, я не буду навіть е, свого контенту цим ділом, цю тему піднімати. Значить, дивіться, хто мене дивиться, хто коментує, всім велике дякую. Всім бажаю міцного здоров'я, всім пока. Да, слабенький ще лід.